Велика вода повертається. Не встигло Прикарпаття оговтатись від повені дві тисячі восьмого року, як знову нова біда. Станом на восьму годину ранку неділі двадцять сьомого червня рівень води у річці Прут сягнув позначки п'ять метрів і двадцять вісім сантиметрів. Наразі є небезпека, що оцей міст, який позаду мене, який з'єднує запрутські села із Коломийщиною, може бути знесено. Ще вчора по цьому мосту їздили автомобілі. Сьогодні міст, зважаючи на небезпеку, перекрили. Одна підпора його підмита, під іншими збираються дерева й корчі, збільшуючи тиск води на опори. Саме тому запрутські села залишилися без транспортного сполучення. За добу вода піднялася більш як на три метри і фактично знищила захисні дамби біля моста з обох боків. Вода вийшла на заплави. Мешканці Грушева нарікають, попередня влада не довела захисні роботи до кінця, тому Прут і рве береги. Є загроза залишитися без сполучення, харчів та питної води.
Воду не можеш пити, бо дуже вода грязна, повні керниці, один намул.
Видите, де була дорога, і так по цю дорогу це була ще площа. Оралося. Тепер що вода зробила? І тільки ми зверталися і приїздили сюди всі, щоб укріпили цей берег, ніхто нічого не робив. Така небезпека, що нам ще так село, як село, віже їм кос, але як це все піде, так Трускенка, Залуччя, всі села підуть у ні в що, накриє їх повністю. Що ці люди мають робити?
Рятувальники кажуть, докладають усіх зусиль, аби цього не сталося. Зараз мішками, наповненими гравієм, укріплюють береги та перекривають потік води, який прямує на Тростянку і може підтопити оселі та заливає дорогу за мостом. Загалом на ці роботи задіяли півсотні ем ен есників. Водолази чергують на переправі за мостом і в надувному човні перевозять жителів Запрутської зони додому. Тут про евакуацію людей не йдеться, а от у Залучі вчора евакуювали сім сімей. У Замулинцях одну багатодітну родину, будинок якої підтоплено.
Наші, наші мешканці наскільки вже перелякані повеню дві тисячі восьмого року, що кожне малесеньке підвищення, перевищення норми опадів сприймають як за загрозу. По суті, наша надзвичайна ситуація наша почалася вчора, тому що із-за надмірних місцевих опадів піднялися потічки. І вчора в нас було залито по сільській раді сім господарств. Ну, в будинках води не було, тільки були затоплені господарства. І тільки на вечір почали опадати рівень води в місцевих потічках, як почалася підніматися вода в Пруті. Від ранку, від шостої години, всі село на, вже на підйомі. Всі е, дуже переживали, що вода вже прийшла впритул до села, до сільської дороги, що є тою межею, яка вже свідчить, що загроза реальна. Е, люди всі попереджені, всі е, стараються своє індивідуальне господарство захистити, як можуть, а решта всю живність, худобу, поросята, кури вивозять у забезпеч... більші місця. Найбільше загрози зазнала ця хата Терпака Степана, вона сама перша біля річки. Ранком, є тут є маленькі діти, ранком ця сім'я евакуйована із місця небезпеки.
Голова райдержадміністрації Михайло Негрич на Запрутті з четвертої ранку. Каже, рятувальні і водні служби працюють злагоджено. Ситуація контрольована. При потребі мешканців, відрізаних від сполучення сіл, забезпечать водою та продуктами.
І все, а ми підоймемо зараз тут рівень води нікуди, ні на Грушу не поїдемо, ні на Тростянку.
Може бути. Може бути. Де він є? Рівень води піднявся десь година третя, четверта, я в четвертій годині був тут, то вже був рівень води п'ять нуль вісім, рано на сьому було п'ять двадцять вісім, і річка пішла, Прут з правої сторони, ну, не так багато, але пішла. Ручейок пішов в сторону Небеслівців, Тростянки, Ганева. І села там підтопляються, але виселення ще поки ем че есовці не об'явили, тому що ще такої загрози нема. Та сторона пішов Прут в сторону Замулинців, в сторону Самоківців. Того, що було у дві тисячі восьмому році, не мене, підтоплення є, люди працюють, ем че есники знову спрацювали нормально, приїхали раненько, вже в п'ятій годині був начальник ем ен ес області тут Чернецький, приїхав водник, е, обласний, районні водники. Мій штаб працює і працюємо в тому, що поправити ситуацію, якщо дощів не буде, буде більше ріка підніматися, то ситуація контрольована на сьогоднішній момент.
Якщо б раптом е, вода не, ну, не спала, чи буде організовано доставку там питної води і продуктів на це?
Безперечно, все буде доставка, і вода, і хліб, все буде організовано, люди працюють, де нема до, е, доступу, Доїзду там чи доходу до, наприклад, до Грушева там є. Зараз працюємо, треба, завеземо сьогодні на вечір, якщо треба буде. В цих других селах вода і це все в нас, ми готові до допомоги, в нас є човни, у нас є все для того, щоб допомогти людям в цій ситуації, яка виникла сьогодні.
Вже о тринадцятій годині дня рівень води у Пруті знизився на один метр і становив чотири метри тридцять вісім сантиметрів. Загалом у районі підтопило дванадцять житлових будинків, п'ятдесят три господарські споруди, десять дворів, сімсот сімдесят одну присадибну ділянку. Без електропостачання залишаються два села – Грушів і Кропивище. На щастя, обійшлося без людських жертв. Рятувальники закликають усіх мешканців сіл, які потерпають від великої води, бути обережними, а санстанція просить не споживати воду із підтоплених криниць, аби уникнути кишкових інфекцій. Тамара Приходько, Вадим Дудін для каналу ен те ка із Запрутських сіл Коломийщини.